Снег идет, видишь? Зима.
Мені здається, це все вже було колись. І темний вечір, і сніг, і музика, і цей скверик. І стояла я, і мені було сумно та самотньо. Було це все чи ні? Мабуть, ні. Мабуть, у світі нічого не повторюється.
Неправда ваша. Все у світі повторюється. Спочатку йде літо, за літом осінь, потім зима, весна, знову літо і знову осінь та зима. Досить мудро, чи не так? Все по черзі, і це чудово. З одного боку, з іншого. Нудно, нудно знати все наперед.
На мою думку, шановна ворона, знати наперед це так цікаво.
Будь ласка, я все наперед можу сказати, що, наприклад, чекає на тебе. Я про кожного можу сказати, про все і про всіх, що з чого починається і чим закінчується.
А що чекає на мене? Скажи, ти обіцяла.
Настане новий рік, прийде весна, сонце з кожним днем все буде припікати все сильніше і сильніше, побіжать струмки, і одним із цих струмків станеш ти.
Я стану струмком?
Ах, ну звичайно, ти розтанеш, це так просто.
Просто розтану.
Так, і в цьому немає нічого дивного. Потім, коли прийде зима, тебе знову скачають і зліплять.
Значить, я також повторюся.
Що за дивне питання? Я кожну зиму тебе тут зустрічаю, це так природньо. Мяу. Стихо.
Чому?
Тому що поспішай сюди третій зайвий.
Звідки ти знаєш, що третій зайвий?
Третій завжди зайвий. Одного співрозмовника я можу витерпіти, а двох ніколи. Я поскакала.
Добрий день.
Добре.
А куди ти так поспішаєш?
А туди кудись. А може, туди кудись. А може сюди, я не знаю, мені байдуже.
А навіщо тоді ти поспішаєш?
Щоб не запізнитись на зустріч.
Яку зустріч?
На зустріч чимось хорошим.
Чим саме хорошим?
А я не знаю, аби це хороше було більш хорошим.
Мені здається, я починаю тебе розуміти.
Розумієте, та це ж чудово! Картина, скажу я вам, уморительна. Усі кудись поспішають, всім не сидиться на місці, а навіщо, що шукають, на що сподіваються. Для всіх все закінчується однаково.
А можна спитати?
Софійка.
Спитати? Що спитати?
Мені туди йти, так?
Туди, туди так.
Дякую, а мені туди йти, так?
Туди, туди так.
Дякую, а...
А куди тобі треба? Туди чи туди?
А я не знаю. Мені все одно.
Так якщо тобі все одно, то навіщо тоді питаєш? Все, відчепись, я поспішаю.
Ти поспішаєш на зустріч чимось хорошим?
А звідки ти здогадалась?
Не знаю.
А що ти тут робиш одне?
Розмовляю зараз із тобою.
А, ну так, а взагалі?
А взагалі я поспішаю на зустріч чимось хорошим.
А я поспішаю на свято.
А в якому боці свято, в тому чи в тому?
Свято повсюду. А хочеш, я візьму тебе з собою на свято?
Хочу! Дуже хочу!
Тоді ходімо.
А можна і мої друзі підуть з нами?
Звісно, можна.
Бажаю радості багато, і хай веселе буде свято!
Бажаю радості багато і хай веселе буде свято.
Керівник Людмила Зорян.